У вівторок, 25 березня, Служба безпеки України відзначає 33-ю річницю з дня створення. Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації СБУ стала важливою частиною сил безпеки та оборони і робить великий внесок у захист країни.
Шановні воїни Служби безпеки України, всі працівники і працівниці СБУ, пане голово служби Василь Васильович, я хочу привітати всіх вас з Днем Служби безпеки України. Дякую вам за відданість нашій державі, відданість нашим людям, відданість нашій незалежності. За роки цієї війни Служба безпеки України стала справді бойовою спецслужбою, дуже результативною, дуже сильною. Саме такою, яка і потрібна нашій державі. Воїни Служби безпеки України задіяні на всіх ділянках оборони, від Курщини та Харківщини до всіх найбільш гарячих точок фронту на Донеччині та на півдні нашої держави. Ми пишаємось результатами Служби безпеки України в битві за наше Чорне море. Наші морські дрони змусили російські військові кораблі ховатись десь там в бухтах Новоросійську. Значна частина російського флоту на дні морському. Це вдалося забезпечити разом з іншими нашими компонентами Сил оборони та безпеки України. Завдяки цьому росіяни перейшли від ультиматумів до очевидної необхідності домовлятись про безпеку в Чорному морі. Дуже важлива бойова робота Служби безпеки України щодо російської нафтопереробної галузі. Ефект бачить увесь світ. Я хочу також відзначити зусилля Служби безпеки України у захисті внутрішньої ситуації в нашій державі. Це протидія російським диверсантам, агентурним мережам, різним операціям, кібер, в тому числі операціям Росії проти України в тилу. Кожна така зірвана операція – це врятовані життя українців. Дякую вам. І прошу ніколи не забувати воїнів Служби безпеки України, всіх працівників, працівниць служби, які віддали своє життя заради безпеки всіх інших. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв Служби безпеки України.
Дякую. Слава Україні!
Із нагоди професійного свята президент України Володимир Зеленський присвоїв нове військове звання бригадного генерала начальнику управління Служби безпеки України в Сумській області Олегу Красношапці. Офіційний указ оприлюднено на сайті глави держави 25 березня. Вітаємо з державною нагородою пана Олега та бажаємо колективу спецслужби успіхів і нових здобутків в ім'я миру та перемоги України.